Так як ви приховали або ваші родичі приховали ваш або вашого чоловіка психічний стан. Через це, що ви не попередили, не розповіли про це, цей шлюб можуть визнати недійсним. Це дуже-дуже серйозно. І це дуже часто трапляється, слухайте, тому що зазвичай в сім'ї люди знають, що хтось має проблеми зі здоров'ям. Психічна хвороба – це проблеми зі здоров'ям. Такі хвороби – це може бути шизофренія, це біполярка і багато-багато інших. Також інші важкі захворювання також впливають на психічний стан. Про це потрібно розповідати. Якщо ви це приховали, або родичі приховали, цей шлюб визнають недійсним. Тому розповідайте, розповідайте про себе, діліться. Якщо ви скажете, в мене в родині є шизофреніки, в мене були якісь підозри на шизофренію, або вона вже визнана. Якщо ви це розповіли, і ця друга половина, вона бере на себе відповідальність, тому що вона розуміє, які проблеми можуть бути в житті з людиною хворою. Це інша ситуація.